Сьогодні двадцять четверте березня, п'ятниця. Спробуй втишити своє серце і помисли, щоб споглядати незбагненну глибину Божої любові і терпеливості, що випромінює з висоти хреста на Голгофі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим.
Ісус, будучи в стані агонії, молиться. Його молитвою є перший вірш з двадцять другого псалма. Проте хтось перекручує його слова. І знову глум та зневага. Але Ісус далі молиться і, голосно скрикнувши, віддає духа у руки Отця. А якою є твоя молитва в нестерпних ситуаціях? Ти можеш просити в Ісуса допомогти тобі переживати ці моменти, коли, можливо, хочеться голосно закричати від внутрішнього болю. Можеш просити віри, щоб віддавати все у руки Отця, розуміючи, що Він не перестає любити, навіть коли здається, що залишив тебе. Коли сотник побачив, як помер Ісус, він увірував і засвідчив, що чоловік цей справді був Син Божий. Він, напевно, не знав Ісуса при житті, але ті кілька останніх моментів дали сильне засвідчення Його Божого синівства. По-людськи часто здається, що для того, щоб довести свою гідність, владу, статус, потрібно перемогти супротивників, або ж навпаки, всім сподобатися, аби отримати загальне визнання. Це дуже непевна дорога, що не веде до свободи Божих дітей. Перемогти – це проявити силу. Отже, часто доводиться вжити насилля чи хитрість, а хотіти всім подобатися веде до нещирості і щораз більшої залежності. Довіряти любові Отця до кінця і її випромінювати є, напевно, найкращою ознакою того, що ти знаєш, ким є в його очах – улюбленим сином чи дочкою.
Коли настав уже вечір, тому що це була п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо ввійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло. А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивились, де його покладено.
Біля Ісуса були також люди, які його щиро любили і страшенно терпіли від власного безсилля, не маючи змоги хоч якось допомогти. Цю любов і трепет вони виливають уже після смерті, коли їм дозволили торкнутися мертвого тіла Христа, щоб його поховати. Там, на хресті, Ісус мав присутніми співчуття і любов матері, кількох інших побожних чоловіків і жінок. Можливо, в твоєму житті також були моменти тріумфу зла і неправди, коли здавалося, що всі і вся проти тебе, коли не помічалося чийогось тихого співчуття, щирої любові. Сьогодні можеш подякувати за те і прийняти ці моменти по-новому.
Ісус віддав своє життя в руки Отця за нас і наші гріхи. Залізними цвяхами Він записав на своїх руках також і твоє ім'я. Ще на хвилю затримайся у простій подяці. Можливо, настільки глибокий, що не потребує слів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.